Обстріли з ракет, градів та мінометів багато годин поспіль. Так живе містечко Часів Яр в Бахмутському районі Донецької області. Бахмут, за який тривають запеклі бої, лише за трохи більше 10 кілометрів. До повномасштабного наступу тут проживало близько 14 тисяч людей. Зараз залишилось кілька тисяч, решта виїхали, деякі загинули. Містечко Часів Яр – це останній оплот цивілізації на Бахмутському напрямку. За кілька кілометрів звідси вже лінія зіткнення. Тут немає ані світла, ані зв'язку вже багато місяців. І більшість мешканців, що залишились, це пенсіонери, яким просто немає куди виїхати.
Там у Бога за пазухой, а сюда людей.
Місцева мешканка Наталія чекає на отримання пенсії, яку, за її словами, привозять регулярно. Час від часу отримує гуманітарку від волонтерів. З того і живе, каже жінка. Як ви зиму цю пережили?
Ну, це непогано. <laughs> Було чим топити. А тепер не знаємо, як будемо далі.
При нуле градусов.
Да.
А чим ви топили?
Дровами.
А хто вам допомагав це ж все робити?
Та хто нам допомагав? Самі.
Самі?
Да.
Не виїжджаєте?
Та думаємо.
Яким було тут життя до того, як росіяни прийшли?
Дуже гарно. Дуже гарно. Зараз страшно глянути.
Інша мешканка у черзі за пенсією відмовляється назватись. Не залишає місто, каже вона, через брак коштів. А чого ви не виїжджаєте?
Куда? За что? Дайте мне денег, чтобы я выехала.
Куди? За що? Дайте мені гроші, щоб я виїхала. Я отримую пенсію за інвалідністю 2700. За житло мені потрібно буде платити 10 тисяч плюс комуналка.
Коммуналка.
У місті Краматорськ, куди після 2014 року перемістилась адміністрація Донецької області, ситуація порівняно краща. На момент зйомки є світло, зв'язок, працюють магазини. Зі 150 тисяч жителів тут залишається майже 80 тисяч. Утім, зростання частоти обстрілів з боку росіян спонукає усе більше людей до евакуації.
А сегодня ночью он как это, шесть раз было в 3 часа, шесть раз, и в 4 два раза.
А сьогодні вночі он як, 6 разів було о 3-й годині та о 4-й двічі, аж свистіло, то, мабуть, ракети.
Прямо аж свистело. Это, наверное, ракеты летели, свистели.
Автобус з Краматорська на захід організували місцеві волонтери з благодійного фонду «Янголи спасіння». У місті працює ще 8 благодійних організацій, що допомагають евакуювати людей. Бажаючих вивозять з найбільш небезпечних районів до Краматорська та надають тимчасовий прихисток у хабі при місцевій церкві п'ятидесятників. 44-річна Світлана евакуювалась з маломобільною мамою з-під Бахмута.
Вчора вже, ну, куски цього металу вже біля нас, так що подітись нікуди. Там справді пекло. Ну, хлопці наші молодці.
Ось кажуть, техніку дадуть і переможемо.
70-літнього пенсіонера Миколу волонтери теж привезли з Бахмута.
Ну как выбираемся? Да не хочу просто.
Як вибралися, не хочу згадувати. І під градами були, і під перехресним вогнем. Не хочу.
Просто не хочу.
И сохрани в пути, благослови водителя и пребудь с нами во все дни нашей жизни. Аминь.
Куратор хабу Євген каже, надають допомогу переселенцям виключно завдяки пожертвам небайдужих людей.
Кошти – це просто фантастика, вони звідусіль виходять. Ну, власне, в мене це кошти моїх родичів із Сполучених Штатів. Це не дуже великі кошти, але ми можемо людям покупати, наприклад, мобільні телефони, можемо тапки купити, ми їх годуємо.
Кузина Євгена, 30-річна Аліна, переїхала у Сполучені Штати у віці 8 років з батьками. Коли почалась повномасштабна війна, жінка просила двоюрідного брата виїхати, а згодом почала збирати пожертви для жителів Краматорська.
Ми подумали, це серйозно. Вони не виїжджають, залишаються, аби допомагати людям. Тож їм потрібна наша допомога. У нашій сімейній вайбер-групі, а нас там приблизно 30, я попросила кожного пожертвувати $100. Вийшла доволі велика сума. Дехто надіслав більше грошей. Коли ми надіслали ці гроші Євгену, він був приємно здивований, адже не очікував. І ми так посилаємо гроші вже рік.
Евакуація триває. 36-літня Анна дісталась з Краматорська з Дружківки. Каже, головне для неї вивезти з небезпеки дітей, адже прилітає вже й у її місто, що за понад 30 кілометрів від Бахмута.
В городе уже небезопасно.
В місті вже небезпечно. З кожним днем все страшніше. Прильоти біля будинку.
Прилеты возле дома.
Заради дитини Ірина виїхала з містечка Сіверськ, що розташоване між Краматорськом та Лисичанськом, лише за 10 кілометрів від лінії зіткнення.
Потому что раньше было потише.
Раніше було тихіше, а зараз взагалі вибору немає. Дитину більше шкода, ніж саму себе.
Волонтерський автобус повезе людей з Краматорська та містечок навкруги до Дніпра та Києва, де переселенці будуть шукати прихисток. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.